Для того, щоб знайти кількість виграшних білетів, використаємо те, що нам відомо, ймовірність того, що навмання вибраний білет буде виграшним. Ймовірність – це відношення. Внизу ми запишемо загальну кількість білетів, а їх триста, а в чисельнику ми маємо записати кількість виграшних білетів. Ну, нехай це буде х, і от вона, ця ймовірність, за умовою дорівнює нуль цілих дві десятих. Можна записати так, можна записати звичайним дробом. В даному випадку, для того, щоб знайти х, ми маємо триста помножити на нуль цілих дві десятих. І це буде шістдесят. Відповідь Б. Наступне завдання. Ми маємо знайти пряму, яка перетинає площину А Б С. Площина А Б С – це фактично нижня грань нашого куба А Б С Д. Отже, пряма А Б належить грані. Далі А С також належить цій грані. Б один Д, ну, ця пряма перетинає нашу грань в точці Д. Таким чином, відповідь В. Розв'язуємо рівняння. Звісно, ми могли просто перевірити, який з коренів нам підходить, замість ікса підставивши вісім третіх, подивитись, п'ять і так далі. А якщо розв'язувати це рівняння, то воно розв'язується за основною властивістю пропорцій. Тобто ми можемо записати, що два ікс дорівнює три помножити на чотири – дванадцять. Звідки х буде дорівнювати шести. Це відповідь Г. Далі у нас є на рисунку прямі, що перетинаються, і е, сума трьох кутів альфа, бета, гамма двісті тридцять градусів. Серед них є два суміжні кути, ну, наприклад, альфа і бета. Так як вони суміжні, то їхня сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Таким чином ми можемо знайти кут гамма. двісті тридцять, віднімаємо сто вісімдесят градусів, це буде п'ятдесят градусів, кут гамма. А кут бета і гамма також суміжні, сто вісімдесят віднімаємо п'ятдесят і будемо мати сто тридцять градусів, це варіант Г. Разом з тим можна було б ще і зробити задачу таким чином. Якщо взяти кут альфа, бета, гамма і невідомий нижній кут, то разом це буде триста шістдесят градусів.
Тому, коли ми віднімаємо суму альфа, бета і гамма від триста шістдесяти, то ми побачимо, що у нас триста шістдесят відняти двісті тридцять, сто тридцять градусів – це той нижній невідомий кут. А отже, він кут вертикальний з кутом бета, тому кут бета також буде дорівнювати сто тридцять градусів. Наступне п'яте завдання. В даному випадку можна знайти корінь кубічний з два в третьому, це буде просто два, і корінь з тридцяти шести – це шість. Таким чином, в результаті ми отримуємо дванадцять. Це варіант відповіді В. Площа бічної поверхні циліндра знаходиться за формулою два пі ер аш. Нам відома висота дев'ять і площа основи. Площа основи – це площа круга, і площа основи – це пі ер у квадраті. За умовою це буде дорівнювати шістнадцять пі. Таким чином ми можемо знайти радіус основи, радіус нашого циліндра. Отже, r у квадраті дорівнює шістнадцяти, таким чином r дорівнює чотирьом. І тоді ми знаходимо площу бічної поверхні, це два пі помножити на радіус чотири, і потім помножити на висоту дев'ять. сімдесят два пі квадратних сантиметрів. Це відповідь Д. Далі нам потрібно знайти положення графіка функції y дорівнює х мінус один у квадраті. Якщо схематично намалювати графік функції х у квадраті, то він має ось таке розміщення. Потім геометричні перетворення х мінус один наш графік паралельно переносить вздовж осі О Х на одиницю праворуч. Відповідно, отут буде вершина і графік буде мати ось таке положення. А це означає, що він буде знаходитися в першій, отут от в другій чверті. Отже, відповідь А. Ми можемо записати співвідношення, що із ста кілограм насіння можна виготовити сорок п'ять кілограм олії. А у нас далі триста п'ятдесят кілограм насіння, значить х кілограм олії. Далі ми запишемо пропорцію сто відноситься до триста п'ятдесяти, так як сорок п'ять до х. І звідси знайдемо х. Щоб знайти х, ми запишемо, що сто ікс дорівнює триста п'ятдесят на сорок п'ять. А щоб знайти х, ми маємо триста п'ятдесят, що множиться на сорок п'ять, поділити на сто. На десять скоротили. Далі тридцять п'ять множимо на сорок п'ять і ділимо на десять. Ділимо на десять, переносячи кому на одиницю ліворуч. Таким чином ми множимо просто тридцять п'ять на сорок п'ять.
двадцять п'ять, п'ятнадцять, сто сімдесят п'ять, двадцять і дванадцять, сто сорок. Отже, ось такий результат. І одну цифру коми відокремили, щоб поділити на х, маємо сто п'ятдесят сім цілих п'ять десятих кілограма. Як ми бачимо, це відповідь Г. Далі наступне завдання. Нам потрібно знайти, які ствердження є правильними. Паралелограм кута дорівнює куту С, твердження вірне, тому що протилежні кути паралелограма рівні. А Б плюс Б С дорівнює С Д плюс А Д. Також твердження вірне, тому що протилежні сторони паралелограма рівні. А Б дорівнює С Д, Б С дорівнює А Д. Тому і відповідні суми також рівні. І А С дорівнює Б Д. Твердження невірне, тому що взагалі в паралелограма діагоналі не рівні. Таким чином, вірні перше і друге твердження – це відповідь В. Далі ми маємо розв'язати систему нерівностей. Для цього потрібно розв'язати кожну з нерівностей, а потім знайти їх спільні розв'язки. Якщо розв'язувати першу нерівність х у квадраті плюс дев'ять більше рівне нуля, то ми можемо сказати, що ця нерівність виконується завжди, тому що х у квадраті – це завжди невід'ємне число, тобто більше рівне нуля, а додати ще дев'ять в результаті буде завжди вираз мати додатні значення, тобто завжди буде більше за нуль. Таким чином, розв'язком першої нерівності буде проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. А отже, розв'язок другої нерівності і буде визначати розв'язок всієї системи нерівностей. Тому ми розв'язуємо нерівність два в степені х більше одна шістнадцята. Ліву і праву частини приведемо до основи два. Отже, два в степені х більше, ніж два в мінус четвертому степені. шістнадцять – це два в четвертому степені. Так як в знаменнику, то це два в мінус четвертому степені. Так як основа два більша за одиницю, то знак нерівності не змінюється, і ми пишемо, що х більше за мінус чотири. Більше за мінус чотири – це проміжок від мінус чотири до плюс нескінченності. Отже, варіант Б.